Що таке методика і методологія і в чому їх різниця? Часто репетитори плутають ці два поняття, і саме це плутання не дає їм можливості вибудувати структуру більш чітко, більш таким чином, щоб звільнити свої руки <laughs> від нудної підготовки, да, і почати реально вибудовувати нормальне навчання, яке приносить результати. І їм приходиться дуже багато готуватися із-за того, що вони не розуміють різницю. Сьогодні поясню різницю між цими двома поняттями для того, щоб спростити вам ваше розуміння. І так, методика – це конкретний набір інструментів, уроки, матеріали, прийоми, приклади, які ви підбираєте. Вона відповідає на питання, що робити на уроці сьогодні. Наприклад, як пояснити дроби, які вправи дати, коли ви пояснюєте дроби, як пояснити рівняння, які саме вправи дати, коли ви пояснюєте рівняння, і тому подібне. З чого почати, чим закінчити, чому потрібно домашнє завдання. Да? Це все ваша методика. Методика – це ваші готові інструменти. Це те, що ви от підготували один раз, і ви потім використовуєте багато разів. Методологія – це дещо інше. Це рівнем вище, да? Вона на більш високому рівні. Це логіка, це система принципів. І ці принципи, вони показують вам, вони пояснюють вам, чому ви дієте саме таким чином. Тобто, окрім підготовлених матеріалів, окрім підготовленого уроку, на що саме ви повинні звертати увагу, над чим саме ви працюєте, які ваші головні принципи. Методологія відповідає на таке запитання, чому саме ми починаємо з бази і чому ми йдемо від простого до складного. Да? Чому нам важливо діагностувати прогалини учня і чому ми повинні не відхилятися від нашого плану дій? Чому ми повинні додавати інтерактивність до уроків і як саме це зробити? Тобто це більш глобальні питання, які є базою вашою під час вашого навчання. І на них ви вже нанизуєте конкретні практичні інструменти, які є методикою.
І так, простими словами можу підсумувати. Да? Методика – це ваша інструкція, що саме робити, а методологія – це логіка, чому саме інструкція працює. Це пояснення, яке навколо оцієї інструкції. І методика без методології – це як набір рецептів без розуміння кулінарії. Тобто ви маєте рецепти, ви станете готувати, але ви не зможете готувати гарно. Да? Тобто, ну, може, у вас буде виходити, але не всі страви ви будете розуміти, як зробити, щоб вони були круті. Коли ви маєте методику, але не маєте методології, може з'являтися такі ситуації, коли ви будете губитися, тому що щось пішло не за планом. Але коли ви знаєте методологію, то ви можете адаптувати ваші уроки, які є вашою методикою, до будь-якого учня, тому що ви розумієте, ну, базу, ви розумієте оцей головний момент, і потім вже можете підготовувати уроки до кожного учня окремо, скажімо так. Такий висновок хочу зробити. Якщо ви хочете бути гарним репетитором, гарним викладачем, у вас повинна бути і методологія, і методика. Потрібно розібратися і в тому, що таке методологія, і в тому, що таке методика. І вибудувати для себе обидві. І я на своєму великому навчанні, на наставництві, я навчаю тому, що таке методологія, звідки вона взялася, яку я для себе вибрала, щоб вона мені приносила оцю базу, і як її перетворити на методику, коли ви вже маєте, коли ви вже обрали для себе методологію. Більше про те, як побудований мій урок, ви можете подивитися у одному із вебінарів, які я показую на своєму інстаграм-каналі. Приєднуйтесь, дивіться. І також там можна подивитися більше про те, яку методику я використовую. Також можна приєднатися до мого клубу репетиторів, де про методику я дещо кажу, і ви там можете дивитися мої уроки і копіювати собі цей підхід, принаймні, щоб дещо покращити свої уроки. Да? От таким чином. Успіхів вам у навчанні, приєднуйтесь, дуже буду рада вам допомогти у ваших починаннях. До зустрічі!